Люди, які опираються чисто на технологічний прогрес, на зовнішню матерію, вони вже є штучним інтелектом. Це можна сказати, тому що вони повністю не відчувають, не сприймають світ як енергія, як, як дух, як щось вище, сильніше, вище, себе не сприймають таким. Це проблема. І то від того якраз така реальність і така свідомість. Але людина, котра пробуджується в своїй основі, вона настільки сильно впливає на само, саме повітря, на самий простір, що е, це дозволяє змінити реальність. Є насправді дійсно творчий процес великого реалізму, в якій людина творець, творить свою, своє життя, історію і любов, взаємодіє в любові творця.